Подарувати дитині майбутнє. Семирічний Ілля Колесніков із Донецька не ходить до школи. Він погано чує від народження і відстає у розвитку. Купити дорогий слуховий апарат батьки не можуть. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Вот она орёт. Анфиска.
Семирічному Іллі з Донецька складно чітко вимовити кличку своєї кішки. Він з народження погано чує.
Но он не слышит определенных звуков, звенящие, шипящие, поэтому он плохо разговаривает.
Діагноз психоречова затримка не дозволив хлопцеві піти в перший клас. Він досі відвідує дитячий садок. Щосили намагається надолужити згаяне. У цьому йому допомагають розвиваючі ігри. Він потроху вдома займається спортом.
Мы танцуем, мы играем в шахматы, в домино.
Щоб повноцінно чути і почати навчання, Іллі потрібен слуховий апарат. Таку дорогу покупку в десятки тисяч гривень родина не могла собі дозволити. Саме з цієї причини дитина ніколи не носила пристрою.
Такую сумму собрать в наше время сейчас нереально.
Ірина дізналася про масштабну допомогу Ріната Ахметова дітям і одразу зателефонувала на гарячу лінію гуманітарного штабу. Там відгукнулися і допомогли.
Хочу передать Ринату Ахметову слова благодарности от нашей семьи, от нашего ребенка. Будем надеяться на выздоровление.
З цим слуховим апаратом він зможе ходити все життя. До процесу встановлення слухопротезист Максим Чучко ретельно підходить.
Данная потеря слуха у ребенка позволяет при правильном слухопротезировании его реабилитировать на все 100%. То есть он практически ни в чем не будет уступать своим нормально слышащим сверстникам.
Вже за кілька хвилин в Іллі на обличчі з'являється посмішка.
А если я сделаю вот так, смотри.
Очень громко.
Очень громко.
Щоб остаточно переконатися, що дитина чує добре, лікар рахує пошепки.
26.
26.
38.
38.
Ілля не перший, хто приходить до фахівця для встановлення слухових апаратів, які надав штаб Ріната Ахметова.
Помощь, без которой не обойтись уже. Поэтому, конечно, это очень важно.
За 2 роки штаб підтримав більше 1800 тяжкохворих дітей на операції та лікування. Тільки за програмою «Ліки дітям» допомогу отримали більше тисячі дітей.
Ситуация в семьях тяжелая, волонтерские организации не помогают слуховыми аппаратами, и поэтому на горячую линию штаба Рината Ахметова сегодня звонит очень много семей с просьбами в приобретении слуховых аппаратов.
Сьогодні дорога додому для хлопчика незвичайна. Він чує спів птахів, а головне, тепер зможе вільно спілкуватися з батьками.
Я надеюсь, что мой ребенок теперь будет хорошо слышать.
Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, «События», канал «Україна».